Доброго ранку, малята! Діти, я сьогодні запросила у гості, а кого запросила? Відгадайте загадку. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки кастрюлька. Я сніговичок. Ось, дітки, подивіться, сніговичок. А ви знаєте, із чого зроблений сніговичок? Так, із кульок. Давайте подивимось, скільки у нього кульок. Так, одна велика кулька, а друга маленька кулька. Діти, а якого кольору? Так, білого. Діти, наш сніговичок засумував, тому що у нього немає друзів. Давайте ми допоможемо нашому сніговичку створити друзів. Ну що, дітки, починаємо?
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
Для цього нам потрібний синій кольоровий папір та шаблони кульок, де великий буде тулуб, голова середній та ручки маленькі кульки. Щоб правильно нам розмістити наші шаблони, потрібно спочатку виложити на синьому кольоровому папері всі частини тіла нашого сніговичка, а потім уже брати клей і приклеювати. Роботу починаємо з великої кулі.
Котим вгору вниз.
До роботи, дітки!
Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
Малята, молодці! Чекаємо разом з сніговичком на ваші малюнки. Дуже-дуже бажаємо вам успіхів! До побачення!